В Україні заведено двічі на рік переводити час. Восени час переводять на годину назад в останню неділю жовтня. Цей час вважається природним для України, а в березні переводять на годину вперед. Такий час називають літнім. Цього року перехід на літній час відбувся у ніч із двадцять п'ятого на двадцять шосте березня. Відтепер на роботу чи до школи доведеться прокидатися на одну годину раніше, але буде збільшено світловий день, тому процес пробудження відбуватиметься легше. Ми поцікавились чернігівців, чи складно їм було адаптуватися до нового часу та чи виникали в їхньому житті курйозні випадки, пов'язані з переведенням стрілок годинника.
Так, адаптувалися. Як і нічого не було, проте світліше.
А чи виникали у вас такі ситуації в житті, коли зі зміною часу були якісь казусні ситуації?
Ні, все було добре.
Можна сказати, стабільно, тому що працюємо з восьмої ранку, тому якби завжди плануєш свій час, рано встаєш, збираєшся на роботу, тому адаптувалися легко.
А чи виникали в житті такі ситуації, коли от зі зміною часу були якісь курйози?
Ну, начебто ні. Не, не можу пригадати такого.
А як, а як взагалі вважаєте, чи потрібна ця зміна часу?
Саме ця потрібна, але потім уже осінню не дуже хочеться, щоб міняли обратно.
Все добре, <laughs> ну, в принципі, нормально. Ну, на роботу, в принципі, було вставати не дуже, але так, в принципі, нормально. Погода сьогодні радує, так це добре.
Я взагалі адаптована людина. Для мене це не проблема, година плюс-мінус. Так що я нормально все.
А по життю чи виникали якісь курйозні ситуації у зв'язку зі зміною часу?
Жодного разу. Жодного разу. Я наперед ставлю будильник чітко, і у мене проблем цих немає. Ну, вихідний же день у нас переводять час. То, власне, да?
То ви завжди слідкуєте за цим відповідально.
Так, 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 так.
А як вважаєте, чи потрібна така зміна часу два рази на рік?
Ну, мені важко, чесно кажучи, відповісти. Це моя особиста думка, так? Я все-таки вважаю, що людина здатна адаптовуватись. Чим вищі адаптаційні резерви організму, тим людина себе почуває краще, тим вона, скажімо так, здоровіша. Але, можливо, для когось це дуже важко, тому що десь якісь проблеми є зі здоров'ям, і це може бути важко. А взагалі-то година це не, це не, не настільки трагічно.
Так, було дуже легенько, легко, легенько було вставати.
Майже не помітили.
Навіть не, да, не помітив.
Так, в принципі, ніяких таких змін не відчуваю, тому що на роботу не спішив, на прогулку собаки мене піднімають, коли бажають. Тому для мене, ну, цей перехід не дуже такий якийсь зам- помітний. Да.
А як взагалі вважаєте, чи потрібна ця зміна часу осінню на зимовий час?
Ну, може, такі різкі зміни не потрібно переход. Можливо, якщо організація вважає, що робітники повинні виходити пізніше або раніше, якщо, ну, з, з переходом, просто встановлювати робочий час е, в самих організаціях для виходу на роботу. Ну, тобто, по-старому це, допустимо, на дев'ять на нуль, да? А якщо перевели час, встановити на вісім. Це більш якось адаптивно, чим для всіх екстремально. Курйози бувають, ну, раніше були, коли не було інтернету, не було цього онлайн в сіті, потрібно було якби механічно переводити. Да. Тобто міг, у мене був випадок, коли я перевів часи, а людина не знала, що я перевів, і ще перевели часи. І тобто я вже дивлюся, ну, ну представляєте, дві години пройшло за дві, дві хвилини. Запитую, а хто переводив? Я. Коротше, якщо б в сім'ї було три чоловіки, всі б три перевели.